Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш. І сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні в мене є вільних дві години, і я вирішив вискочити на карасика. Як ви бачите, взяв я мінімум, тому що часу небагато. Але сподіваюся, що саме цього мінімума мені буде достатньо для того, щоб когось впіймати і отримати задоволення. Є в мене така зручна підставка. Вона мені буде потрібна для того, щоб ставити свою вудку і, якщо впіймаю, повісити на неї свій садочок. Взяв я, взяв я сьогодні одну вудку, щоб не витрачати час на збори. І, е, до речі, хочу сказати, що дуже зручно, коли вудка телескопічна. Вона трохи програє штек, штекерним вудкам, якщо ви ловите на донні снасті, але е, дуже зручна в транспортуванні, у швидкості збірки. І в цьому році, це наша новинка Телефідер Профі, в цьому році пошти всі рибалки відбуваються у мене саме на цю вудку. Вона має в даному випадку довжину три метра, тест до ста п'ятдесяти грамів. І, на мій погляд, це ідеальна довжина для штучної, штучних водойм, тому що коли ми ловимо карасика, він, як правило, недалеко. Якщо ловимо коропа, там вже потрібна вудка, яка кидає дуже далеко. Е, ще, як я розповідаю, розповідав завжди в попередніх передачах, коли я ловлю карасика і на недалекій дистанції, я використовую моножилку, тому що дуже потужні бувають клювання у карася, і якщо у вас стоїть шнур, він часто сходить, часто сам себе рве, а на моножилки це зручніше, вона амортизує, і якщо чіпляється гарна риба, моножилка підвищує ваші шанси її достати. Так, в мене є... Так, зараз замішаємо наш корм. Так як сьогодні часу небагато, я взяв перевірений корм, це вбивця карася, серія фідер. Вона влітку особливо підходить на будь-яку водойму, дуже гарний запах і вже перевірена роками. Так, зараз.
Відразу хочу звернутися з проханням, хлопці, забирайте з собою завжди сміття. Дуже гидко дивитися, коли приїжджаєш на берег, тобі потрібно відпочити, насолоджуватися природою. І коли дуже багато сміття, це дуже прикро. Тому неважко забрати сміття. І так, так, зараз хочу вам швидко показати, що саме я взяв з собою для е, швидкої рибалки. Так, опариш, червоний хробак, пінотісто, багато різної віагри, приворот слива, приворот карась, два монтажу торба, це навіть новий монтаж цього року. І зараз я в це відро висиплю наш корм. Це дуже зручне відро, і миється легко, і снасті в ньому, і улов, якщо забираєте додому. Зручніше корм, щоб був в відрі, в якому є кришка. На мій погляд, відро дуже зручне, воно прозоре, і в ньому я переношу снасті, завжди видно, де щось, щось лежить. Коли на рибальці я пересипаю корм, за рахунок кришки не так швидко волога виходить, а в цьому відрі трохи зручніше замішувати, і я його використовую як стіл. Тому я зараз так сюди, сюди поставлю. На ньому буде в мене наживка. Наживка, приворот, пінотісто.
І наша торба. До уваги вам скажу, що дуже-дуже зручно використовувати на один монтаж більше, ніж у вас вудок. Якщо одна вудка – це два монтажі, якщо три – це чотири. Для чого? Коли ще снасті знаходяться у воді, ви запасний монтаж готуєте, забиваєте корм, наживляєте наживку, достали снасть, зняли використаний монтаж, підчепили той, що вже готовий, і таким чином ви не втрачаєте час. Так, тут поставимо стілець і наш корм. Так, і це зараз віднесу в машину. За рахунок того, що тут годівниця не така класична, як в класичній вбивці карася, її дуже зручно забивати будь-яким кормом. І для цього він не потрібен дуже ліпитися. І сюди влізе корму не більш, не менше, а стільки, скільки потрібно. Розпочну я, мабуть, з віагри перловки. Зроблю такий комбінований, комбіновану насадку. Це буде одна віагра перловка і один опариш. Так, і тепер для того, щоб швидкіше карасик знайшов нашу наживку, ми ще додамо приворот. Раніше я використовував приворот в тих випадках, коли риба не впевнено клювала. Але зараз, коли ти починаєш, хочеться, щоб скоріше це відбувалося. І дивіться, я прискаю приворотом, наживку поклав на годівницю, і таким чином і годівниця з кормом в привороті, і наживка.
І за що я люблю швидку рибалку, коли всього небагато і декілька хвилин, і ви вже чекаєте клювання. Я зараз наугад закліпсував жилку для того, щоб годівниця завжди летіла в одну, в одну й ту саму точку. Тому що, до речі, вибрав орієнтир на тому березі високе дерево, і таким самим напрямок один, довжина одна, і кожен раз, коли я буду доставати, там буде залишатися корм. І тим самим буде такий якби стіл, на який час від часу буде попадати корм. А ось і перше клювання, але треба було почекати, не витримав, <laughs> не витримав підсік. Зараз в мене повертається торба зовсім пуста. Я навмисно дуже сильно її не забивав, для того, щоб перші п'ять закидань корм оставався на точці. Потім, якщо я вгадав з точкою і риба розклюється, тоді я буду вже забивати більш потужно, для того, щоб лишній корм там не залишався. Поки я чекаю клювання, от зараз я другу торбу забиваю, наживляю якоюсь другою наживкою і потім не буду витрачати час на перезакидання. От спробую на другу торбу ще зараз начепити віагру кукурудзу.
А зараз ворушило трохи нашу годівницю, і в мене стояло пінотісто. Це одна з самих чудових наживок на карася, але клювання так і не відбулось. Тому зараз кожне закидання я буду змінювати різні насадки, різні комбінації для того, щоб підібрати рецепт на сьогодні. Якщо ворушиться годівниця, з кормом все ок, а наживку будемо підбирати. Зараз в мене летить в воду Віагра кукурудза і там ще два опариша. Подивимось, чи такий варіант сподобається рибі, чи ні. Те, що ворушиться годівниця, це е, означає, що з точкою все ок, рибка там є. А з наживкою зараз будемо підбирати. Зараз заб'ю годівницю, щоб не витрачати час. Ви подивились, так, що достав, відразу підчепив, поки очікую, забиваю наступну. І сюди я ну, спробую рожеву віагру начепити. Буває таке, що і в штучних насадках потрібно попасти і в колір, і в смак. Рожева віагра має такий солодкий смак. Так, можна спробувати додати, ага, додати сюди ще якогось або червоного хробака, або опариша. Ну, хай поки так полеже. О. Так, є перший дрібний, дуже дрібний. Я навіть та кукурудза більше, ніж його рота.
Якщо ви звернете увагу, повний живіт корму в нього, повний живіт. І за рахунок гострого гачка він засікся. Ну, ви бачите, та кукурудза б не влізла йому у рота. Ну, перший карасик дозволить нам вимазати, як я кажу, руки. Давай за батьком, за дідом. Так, тут ми знімаємо і опа, у нас зараз все готове. Так, тут я зробив комбінацію рожевої віагри і додав маленький кусок червоного хробака. Ну, подивимось. Ну, на мій погляд, якщо б там на точці був е, гарний карасик, він би не дав цьому малюку з'їсти нашу наживку. Але коли клюють такі невеличкі е, риби, ви е, повинні радіти, тому що вони своїм рухом завлікають більшу рибу. Якщо вона є десь в радіусі там десять-п'ятнадцять метрів, вона зверне увагу. Ну, подивимось. Так, поки чекаємо, забиваємо. Оцей прийом з запасною годівницею, я впевнений, вам дуже сподобається. І ви не будете витрачати час, коли поки достали, поки забили. А так у вас завжди знаходиться снасть у воді. Так, додамо до цієї кукурузи. А хоча два опариша і кукурудза дала нам результат величезного карасика. О, ой, тут, отут більш потужне було клювання. Так, ще один карасик. Цей на рожеву віагру з червоним хробаком. Також дрібний, також дрібний, але клювання було дуже потужне. І ви можете подивитися, гачок і в першому, і в другому випадку за нижню губу. Так, цього малюка також назад у воду.
Цей був трохи більше, але також малий. Так, ну, зараз закину тільки на кукурудзу віагру. Коли ви використовуєте комбіновану насадку, от в такому випадку, як віагра з, е, з опаришем або з червоним хробаком, що дає віагра? Віагра – це плаваюча насадка, і тим самим рибі легше її ковтати, тому що е, їй не потрібно прикладати зусиль. І вона піднімає, якщо не важкий гачок, насадку від дна, і тим самим рибка, коли втягує, насадка дуже легко залітає. Яскравий колір е, заставляє рибу звернути увагу, плавучість дає е, змогу рибі легко ковтнути. Ну, а ястівна насадка чудова тим, що, по-перше, риба до неї звична, і тим, що вона ворушиться. Мій <laughs> один знайомий, він надягає і пінотісто, і опариша, і замотує це все в якесь тісто, прям робить такий бутерброд. Ну, я так не роблю, але впевненості в нього більше, коли в насадці є навіть все. Дуже дрібні, дуже дрібні клювання, дуже швидкі, але таких дрібних я вже <laughs> не пам'ятаю, коли ловив. Зараз от можна подивитися, віагра на весь рот йому.
Так, сьогодні, хлопці, це рекорд. Це рекорд. Е, коли було клювання, я був впевнений, що там риба, ну, на пів кіла мінімум. І е, дивлячись на те, що коли йдуть комбіновані насадки, що об'їдає їстівну насадку, я вже вирішив використовувати тільки штучно. Поставив блакитну віагру і все одно такий дрібнюсінький карасик схопив. Ну, зараз в мене тут готова рожева віагра. До речі, хочу сказати, що я розпочав з віагри перловки. На мій погляд, одна з успішних насадок. І чомусь на неї була не така реакція. А саме на, на віагру, не дивлячись на те, що риба дрібна, риба її більш заохочено бере. Так, от знову на віагру. Так, ну може підійде крупніший карасик. Вже болять руки перезакидати. Так, ще один карасик. Ще один карасик, знову дрібний. Дуже дрібні карасики. Я дуже довольний, що клювання швидко відбувається, але дуже-дуже малий. Поки в мене йде така штука. Один закид на рожеву віагру, другий на блакитну. Так.
Ну от навіть ще дуже гарно ловити на штучні насадки, коли гарний, гарне клювання. Дуже швидко, коли клює, не дивлячись на розмір риби, кожен раз наживляти хробака або опариша не нравиться. А так, на штучну насадку тільки забивай корм. А якщо не хочеш і корма навіть забивати, то можна ставити кекс з гітарою і закидай та знімай рибу. Так, друзі, вже болять руки не від розміру риби, а від дуже частих <laughs> закидань. На жаль, розмір невеликий карасика, невеликий, але клювання відбуваються дуже швидко. Ми зараз вже через деякий час вирішили просто змінювати е, наживку. Ми закидаємо або блакитну, або рожеву віагру. І клювання відбуваються, ну, навіть менше хвилини. Так, от знову, знову. Давай, давай, вже час їхати додому. Давай вже ковтай її та... Ех, трохи б крупніше, трохи б крупніше, і було б задоволення. Поспішив. Поспішив, друзі. Може, якщо б було б трохи більше часу, підійшов би і крупніший карасик, а може його в цій локації нема. Я впевнений, що навіть в цьому ставку є будь-яка риба. От і сонечко почало виходити. Є будь-яка риба, але сьогодні ми її не впіймали. От за рахунок того, що дуже все зручно, дуже швидко ми збираємося і їдемо додому. Послухайте, дві години пройшли як дві хвилини. І в чудовому настрої ми вже будемо вирушати додому. Що, хлопці, вам хочу сказати? Не знаю, чи є щось для вас, для вас якісне в цьому відео, але Я отримав дуже велике задоволення і завершую цей випуск. Наприкінці, як завжди, хочу подякувати нашим хлопцям, хлопці, які нас захищають. Ми вам дякуємо за те, що є можливість і працювати, і інколи ловити рибу. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.